Так, друзі, всіх вітаю. А, маю дещо показати. Так, хто пам'ятає, я в чат кидав раніше ось таку картинку. А, що маємо? Значить, <clears throat> хочу трошки пояснити. Значить, була, був прогноз на е, жовтень місяць, ой, вірніше, на вересень місяць двадцять четвертого року, що буде дно е, і буде зростання повторно. Е, значить, дивіться, ось такий графік в мене був розмічений е, на жовтень, ой, вірніше, на вересень. Дно фактично було в, в, в серпні, і після чого ми отримали зростання. Тобто, а тепер дивіться, хотів показати різницю між тим графіком, що в мене. Бачите, вершина іде дно у нас. Тобто було глибоке просідання. І якщо подивитися тут, у нас не було такого глибокого просідання, що говорило про силу ринку. Тобто ми постійно а, знімали лікву знизу, раз, два, три, кожен місяць пізняли, і потім все ж таки а, в цьому місці і ми отримали сильний імпульс. Що говорило про а, силу ринку йти вище. А, почалося це ще, а, вершина у нас була повторна. Бачите, в квітні місяці, і після чого ми раз, два, три, чотири, ну, чотири-п'ять місяців фактично знижувалося. На п'ятому місяці отримало зростання. А що, якщо дивитися зараз на цю картинку, тут була ж така цікава штука, багато хто запитував, що ж там це означає. Це графік за різні періоди часу, використовується цикл один і шість, фактично три і два. Бачите, двадцять третій рік, двадцятий. Тобто два цикла по один і шість років, тобто три і два. Якщо подивитися, отут є така штука лет написано, а там написано три і дев'ятнадцять, три і дев'ятнадцять лет. Ну, типу, про що це говорить? Що історія повторюється, як не крути. Але, однак, є нюанси, треба про них знати. А ті, хто займався цим вивченням а, цих речей, ті, ті знають, що чомусь а, Меркурій впливає на фінансові таким ринк, ринки таким чином, що а, під час а, його ретроградності, це коли Скажімо так, коли всі планети рухаються, так як ми з Землі дивимося на це, ретроградність може бути тільки з Землі. Типу, що якщо ми дивимося на зорі з Землі, то Меркурій починає рухатися типу як в зворотньому напрямку. Насправді це ми а, просто змінюємо точку на, на, ну, типу, наблюді, е, е, спостереження, і за цього змінюється відповідно е, його рух, наче він йде назад. Насправді такої історії немає, він назад не рухається, але з астрологічної точки зору раніше це враховувалося. І як виявилося, дійсно він має дуже сильний вплив. Якщо подивитися на графік, оце синій графік – це наш фактичний графік, який йшов у двадцять четвертому році, зелений – це графік двадцятого року, чи там двадцять першого, який повторювався. Але дивіться, ці, бачите, такі стовпчики червоні. Це місце, де Меркурій входив в ретроградний рух. Що ми отримували в цей період? А значить, коли Меркурій, тут написано, що Меркурій ретро два двадцять сім, шість тридцять, шість тридцять, нуль восьме і двадцять шосте одинадцяте, з двадцять шостого одинадцятого по шістнадцяте дванадцяте двадцять четвертого. А, це говорило про те, що в цей період графіки будуть розсинхронізовані. Це означає, тобто буде інверсія. Що таке інверсія? Це коли, наприклад, на графіку може бути ринок іти вниз е, в минулому, а зараз піде вверх, або навпаки. І це дуже часто можна було помітити, ось дивіться. Зараз спробую, може збільшити якось. А, тут немає такого, ну, неважливо. Дивіться, цей е, стовпчик ми почали е, йти вниз, і тут теж, дивіться, всередині було розходження. Ми йдемо на синьому графіку вниз, а на зеленому вверх. Причому на зеленому дуже сильно вверх. Знову, дивіться, якщо подивитися сюди, то в нас прям йде розсинхронізація повна. І потім починає збільшення. Тобто це не означає, що за весь період цей буде, коли у нас ретроградний рух, що прямо в цей весь період у нас графіки будуть не розсинхронізовані. Ні, вони просто можуть почати розсинхронізацію, потім в якійсь точці, чи там всередині цього циклу, чи ні, вони починають знову синхронізуватися. А що ми маємо ось, наприклад, ось тут? Тут, якщо подивитися, то ми, у нас графік розсинхронізації почався раніше, але от вершини, бачите, типу вершина, низ, і, і тут графік пішов вверх, був, тобто, получається так, що синхронність почалася відновлюватись всередині, тобто був якийсь додатковий фактор, який просто важко враховувати, тут тих астрологічних факторів дуже багато, і їх врахувати прямо одночасно дуже важко. І ми почали відновлюватись синхронізація, і, відповідно, графіки почали синхронно рухатись. Дивіться, написано, що двадцять п'ятого січня буде вершина. Давайте подивимось, фактично у нас вершина була, ну, тобто, якраз цей місяць. Тобто, про точність цього, цих графіків і прогнозів можете судити самі. Як я ще дивлюсь на графік? Є певна циклічність, яка повторюється на бітку, її дуже гарно видно. Дивіться, тобто дванадцять місяців ми знижуємось, після дванадцяти місяців у нас починається активне зростання біткойна, причому, ну, понятно, там, що плюс-мінус це місячний графік повторюється. Може бути тридцять п'ять, може бути тридцять шість місяців росту, може бути тридцять чотири, може бути тридцять три. Але орієнтовно виходять такі дати. Тут я спеціально позначив фази червоним. Тобто, дивіться, знову дванадцять місяців зниження, п'ятнадцять місяців тут, ну тут я не відмічав, вниз ми йшли, і тут я теж помітив ці п'ятнадцять місяців. Ну, дивіться, як вийшло, наскільки змінився. Тут п'ятнадцять місяців у нас було зниження і фактично був, було дно, після чого знову почалося зростання. Але ми знову пройшли тридцять п'ять місяців, тут тридцять п'ять і тут тридцять п'ять місяців, яке попало на другу вершину. Зниження так само було дванадцять місяців, і тут дванадцять місяців. Тобто, який ми маємо цикл? дванадцять, тридцять шість. Всередині циклу можуть бути розсинхрони. розсинхрони. Фактично так і вийшло. У нас п'ятнадцять місяців ми попали майже на вершину. А тут уже було дно п'ятнадцять місяців. Тобто не було ось цієї історії. Бачите, тут було таке зам'яття, фактично там ми більше рухались вверх, і в нас п'ятнадцять не низ був, а в нас майже п'ятнадцять вийшов вверх. Тобто ми довше росли. Далі було сім зниження, і дивіться, що ми маємо тут. сім у нас вийшло сьомий місяць, це якраз від максимуму. А, не від максимуму, я відклав від цієї точки. Ми попали на мінімум. Фактично, тут у нас мінімум був, і тут активно почалось зростання. От такі моменти теж, дивіться, ще теж момент, що іноді цикл таким чином діє, що за те, що цикл накладається, ми отримуємо не низ-низ, наприклад, низ там раніше був мінімум і тут мінімум, а ми отримуємо пришвидшене зростання. Так і тут вийшло. Пришвидшене зростання через сім місяців після цього дна. І це в нас попало на десятий місяць.
Тут у нас було десятий-одинадцятий місяць активне зростання. І дивіться, що ми маємо. Значить, у нас е, наступна вершина була від мінімуму. А отут у нас не синхрон уже, кажу вам зразу. І я не знаю, як воно буде, тому в мене трішки змішані е, очікування відносно того, що відбувається. Дивіться, тут двадцять вісім місяців була вершина, тут двадцять шість, тобто ми прийшли раніше в вершину, е, ніж минулого разу. Але при цьому в нас зниження було тут всього раз, два, три місяці. Скільки буде зниження тут, я не знаю тепер. Фактично ми по часу тут швидше прийшли до вершини цієї. А це означає, що зниження може бути більше на місяць-два. Тобто, якщо тут раз, два, три зниження буде, то тут може бути чотири і ще й п'ять. Але потім буде активне зростання, але ми маємо пройти в тридцять шість місяців. Фактично від цього мінімуму у нас е, прям мало часу залишилось. Того, що у нас виходить тридцять шість місяців, е, в, е, тобто жовтні-листопаді дві тисячі двадцять п'ятого. А, що ми маємо тут? Від цієї вершини ми пройшли сім місяців, е, фактично. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Навіть, ну, вісім. Ну, якщо не вчитувати це як е, відправну точку. Що ми маємо тут? дев'ять місяців. Тобто я про це й кажу, що тут у нас ми йшли двадцять вісім місяців, тут а, ми прийшли за шість місяців. Що я, з чого я роблю висновок? Що е, ціна прийшла раніше в точку максимуму. Тобто по часу ми прийшли раніше, значить буде по е, ціні, буде довго ми будемо топтатися, має збалансуватися час і, і час, і ціна. Фактично, якщо у нас тут двадцять вісім, тут двадцять шість, значить що буде більше зниження по часу. Фактично можемо отримати, що десь а, в кінці травня, червні може бути дно. Оце десь орієнтовно так буде. Після чого у нас почнеться зростання повторне. Тут я пишу сім місяців, але я думаю, що це не сім місяців буде. Тобто, дивіться, можливо, навіть ми побачимо. Оці внутрішні цикли, вони дуже сильно відрізняються. Мене цікавить більше оці зони. І якраз по цим зонам у нас виходить, що тридцять шість місяців, зараз залишилось від цієї точки сім місяців. Тут теж було сім місяців, але від вершини. А від мінімуму у нас взагалі там п'ять місяців. Тобто, фактично, якраз ми попадаємо на квітень-травень. Орієнтовно у нас буде мінімум. Опять же, це не, знову ж таки, це не є, ну, типу там, прогноз, як воно буде по факту, побачимо. Може, ціна і вже не буде нікуди там іти і просто повалить вниз. Таке ймовірно, ймовірно, це ринок. Але я тримаю собі зараз таку картину в голові. Буде повторення ось цієї історії. На е, принцип, який буде е, сильний рух, е, я не знаю, наскільки сильним може бути рух. Е, чи переб'ємо ми цей максимум? Імовірно, переб'ємо. Наскільки переб'ємо, я не думаю, що ми більше ста двадцяти сходимо. Але якщо ми сходимо, то дуже класно, круто, тому що це буде остання фаза росту альти, я думаю, теж. В принципі, як альта завжди і ходила. Тому от орієнтуємося, що десь з кінця квітня-травня можливо, можливий рух наверх. Зараз поки я ще думаю, що ринок буде знижуватись, і знижуватись він буде, скоріш за все, а ще десь, можливо, ну це квітень, а, можливо, ще десь сюди, можливо, сюди, десь до рівня цього мінімуму, верніше максимуму. Тобто до шістдесят дев'ять ми знизимось. Таке ймовірно, дуже ймовірно. А після чого ми або будемо стояти місяць, або одразу а, може бути така ж сама картина, що будуть два місяці поруч, наприклад, п'ятий місяць. І тому у нас вийде, що червень, квітень у нас приблизно будуть однакові мінімуми, або там трішки нижче, але закриються трішки вище. Бо е, у нас тут пішов відкат, і бачимо, що викупають постійно. Іде оцей відкат від мінімуму, як і тут було. Тому, ймовірно, що місяць-два і буде дно, після чого піде опять рост. Чи переб'ємо сто дев'ять, побачимо. Якщо переб'ємо, ймовірно, що сходимо десь на сто двадцять. Чому я такими круглими прям цифрами кажу? Того, що е, ринок ходить в пропорціях. Отут ми сходили, дивіться, був мінімум у нас сорок три шістнадцять, сорок сімдесят, сорок сімдесят. Ну, коротше, сорок сімдесят був мінімум. Ми сходили е, на шістдесят шість. Хай буде шістдесят шість двадцять. Тобто шістдесят шість тисяч поділити на чотири тисячі, правильно? Тож сорок двадцять. Ну і маємо шістнадцять іксів. Що ми маємо зараз? У нас був мінімум. Так. Мінімум п'ятнадцять п'ятсот. Ну, на шістнадцять іксів не варто, звісно, це дуже багато, але все одно буде якесь кратне якимось там е- числам. Ну, хай буде в половину. п'ятнадцять п'ятсот е- на вісім. Ну, десь от сто двадцять — сто двадцять чотири може сходити. Дивіться, тут ще така історія, що зниження у нас складалося завжди більше вісімдесят відсотків від максимуму. Відповідно, росли ми перебивали минулий максимум, максимум перебили на, на скільки там? Ну, виходить, тут було двадцять, стало шістдесят. Тобто в три рази. Чи переб'ємо ми цей максимум, не думаю, можемо в два рази його перебити. Е, от. Того, що це виходить, що в нас буде ціна десь сто двадцять майже. Ну, от про що я кажу. А якщо приблизно на той же рівень ми будемо перебивати наш максимум, то ми попадаємо десь приблизно в сто двадцять. сто двадцять, сто дев'ятнадцять, тому, ймовірно, туди сходить ціна. Але це місячний графік, все буде дуже повільно. Орієнтуйтесь, що якщо буде рух наверх, вершина буде десь приблизно в жовтні-листопаді. От. Тому ось так.